Традиційно всі кажуть дякую. Да, дійсно, ми дякуємо, дякуємо команді організаторів, дякуємо тренерам, дякую також і групі. Для мене відверто дуже несподівано, наскільки різноманітні P M, наскільки різноманітні проекти. Я б щось за замовченням очікував, що тут буде суто I T така тусовка. І дуже круто, що A I йде не тільки, ну, як технологічна така штука, да, йде не тільки в I T-сфері, а в усіх сферах. Це означає, що цифровізація все ж таки наше все, і в будь-якої сфері діяльності допомагає, допомагає, допомагає ефективній ефективній праці і якісним проектам. Дуже, е, як це сказати, тоненька така якісна спів, спів, співвідношення практичних і теоретичних матеріалів. Я розумію, що часу ну прям геть мало для такого курсу, здається, але і встигли чомусь навчитись, і встигли послухати, як це дійсно має працювати руками. Ну і само собою на практичних заняттях самі позаймались і отримали класний такий початковий, ну кому початковий, кому не дуже досвід в використанні. Дуже багато наведено інструментів. Я відверто починав записувати, потім навіть закрив цю тему і не, не, не всі інструменти, які нам давали на курсах, для себе занотував, тому що їх дійсно багато. І, ну, але е, залишилось розуміння, що якщо мені треба буде щось специфічне, то це точно можна буде знайти. І воно на майже всі там специфічні штуки вже покриті такими сервісами, тому буде ідея, будуть під неї знайдені і інструменти, і все це завдяки, завдяки цьому курсу, завдяки вам. Дякуємо, дякуємо ще раз. Корисно, і будемо далі використовувати і розвиватися в цьому напрямку.